Доброго ранку, колеги. Ну що, будемо знайомі? Я новий очільник вашого відділу, Руденко Ганна Михайлівна. Колеги, хвилинку уваги. Є пропозиція завтра, після робочого дня, усім разом піти до якогось клубу, розважитись, відпочити, пограти в більярд. Одним словом, зробимо тімбілдинг. Степанов, зайдіть до мене, будь ласка. Сідайте, Андрій Анатолійович. Отже, у мене для вас новина. Справа в тому, що керівник відділу кросдокінгу пішов від нас в іншу компанію. І я вирішила запропонувати директору вашу кандидатуру. Так що, якщо він погодиться, то ви очолите відділ. Таким чином, прибутки компанії в цьому кварталі не мають можливості, на жаль, виплатити вам квартальну премію. Що? Цікаво. Хто ще проти? Одно безголосно. До речі, колеги, маю ще одну важливу інформацію. Премію за квартал отримують всі, окрім Степанова. Дякую. Нараду закінчено. Ну що ж, в цілому я задоволена нашими показниками. Але, як то кажуть, без проблем ми не можемо. В першу чергу я маю на увазі затримку в поставці холодильників до Одеси. Степанов, а ми вам не заважаємо?
Степанов, у вас там щось дуже цікаве? Ви взагалі мене чуєте? Я питаю, чому ті холодильники не були діставлені до Одеси вчасно? Їдемо далі. В наступному кварталі нас чекають декілька нових викликів.